Так, всім доброго дня, мої вітання усім моїм підписникам і їх сім'ям з наступаючим Новим роком дві тисячі двадцять п'ятим. Е, з надією, що той рік, що прийде, насправді нам принесе те, що ми так довго чекаємо і бажаємо для нас, для наших, для нашої країни і для всіх у світі, щоб був мир і злагода, щоб ніхто не хворів і не помирав від війни. От я всіх, всіх вітаю, всіх вас і ваші сім'ї. І хай буде у всіх щастя, мир, здоров'я у всіх, у всіх на світі. І надіюся, що ви будете зі мною надалі в слідучому році, в наступному році. Будемо далі продовжувати спілкуватися. Я буду розказувати про моє життя в Італії, про життя італійців, порівнювати, <laughs> як завжди. Може, комусь і не подобається, але я буду далі порівнювати, щоб ви знали, як, як і що в других країнах живуть люди, не були замкнуті тільки на, на своїй, на своїй культурі, на своїй країні. Це деколи допомагає людям багато пізнавати. Так що, хто, хто буде зі мною, дуже вдячна. І далі буду продовжувати вас радувати, як кажуть. Бо є такі, що не радіють, але дивляться. Так що, дівчатка і, і хлопці, якщо є хлопці, бо я бачила там мало зовсім на моєму каналі. Всіх вас вітаю. І хай буде всім щастя, хай буде всім добро і мир на всій землі, на всій планеті, а особливо у нас, українців, зараз. Ми маємо, ми маємо потребу у цьому, щоб люди трохи розслабились, пожили дітки без тривог і, і спали спокійно. Так що всіх вітаю. Далі покажу вам трошечки рецепти ще італійський і мою прогулянку у скверику. Сьогодні покажу вам, як я роблю паста форно. Це макарони в цьому духовці. На Різдво сьогодні ми не будемо лазанью робити, будемо робити паста форно. Відварюємо макарони, ну, не до повної готовності, щоб трошечки були недоварені, бо вони ще потім підуть в духовку.
Так що відварюємо, е, робимо соус томатний, і її можна робити із цими. Із, просто з фаршем ми будемо робити. Можна робити маленькі такі котлетки і туди так само додати. Ну, я покажу далі. Висипаємо її в якусь мисочку, щоб вона остила. Коли вона відварилася, треба остинути її. Робимо зараз фарш, будемо із томатом. Трошечки піджарюю чесночок, отак. І буду туди фарш кидати і томат. Жарюємо трошечки фарш, а потім будемо додавати трохи томату. Воно должно в томаті трошки протушитися. Так, додаємо. Трошечки піджарився фарш, додаємо тепер соус томатний. І буде разом ще під протушити. Ось так. Макарон в духовці нам потрібно ще моцарелла. У мене така копчена провола. Зараз наріжу. І цей натру пармезан. Ось так в мене фарш чуть протушився з цим, з пастою томатною і з'єднуємо з макаронами. Перемішуємо. Потім будемо додавати моцареллу і сир тертий. Так, тепер посипали тут. Поклали моцареллу між слоями, трошечки ще сиром. Дехто, дівчатка, робить і ще бешамель додає. Зробить бешамель, соус і щоб воно було більш сочне, можете так. Ось так. Тепер накриваємо другим слоєм пасти. Я роблю одною рукою, так що вибачайте. Ось так. І зверху ще також будемо додавати моцареллу, як і там. Ось так. І, і потім зверху посиплю пармезаном ще. Між цим пармезан посипала і зверху. Так що досить так просто і смачно. Ну, посолить, по... не знаю, якщо хочете перчіть, хочете не перчіть. Я не кидаю перцю. От. Хто ще робить, піджарює морковку, цибулю і туди теж кидає. І ось так. І зверху ще сиром. І в духовку.
Ось така краса. Ставимо духовку, там сто вісімдесят двісті градусів, може десь на півгодинки. Воно не дуже довго буде пектись, тому що воно там все зварене. Трошки треба, щоб воно загустіло, тільки взялося, тому треба десь півгодинки. І ось так. Так ось прийшли в наш тут близенький наш скверик для нашого дому. Теж погулять трохи. Вже на кінець то вони відкрили тут цілий, бо тут було половину закрито, половину відкрито. Ось тут зараз пофоткаємося з чоловіком, бо я сама, він ніщо не захоче, собі зроблю. <laughs> Понаставляла таких ось для фоток. Там для дітей є он ще одне з пінгвінами. А тут ось так. Ось такий скверик. Ось тут. Що тут? А, я люблю Казалново. Типу, як у нас в Україні бачила в багатьох містах теж так знаки такі ставлять. Бачите, на, на, назва нашого містечка Казалново. А тут такі ось понастроїли для, не знаю, як воно називається, ці на скейтах, скейтборди, чи як вони катаються. Ось так. Зробили таку штуку. Та й слава Богу, тут пустувало так довго воно. Оцей кусок землі. Ну і ось так тут, бачите, зелень, зелененька травичка на Різдво. Дерева такі зелені. І пальмочки, і всякі інші. Я вже сюди давненько не приходила. Ось там, бачите, для дітей ті пінгвінчики, теж вони там фоткаються. Ну, тут вечором то світло, багато лампочок. Там мужики з собаками в тому тій клітці гуляють. Ось так, дітки гуляють, ще мало дітей в цю годину. Ось так я у парку. Ось така прогуляночка маленька зі мною. Ось так. Таке моє відео сьогодні. Так що всім вітання. ЗНовим роком всіх!